Так, будемо відкривати зараз своїх дівчат і хлопців. Добрий ранок. Півники шовкові кому треба. Мені забагато. Валентин, ти йдеш? Кохінхін. Кохінхінчик мій. Поки ще не окремо, ще не розсадили. Ще немає вольєру для них. Виходьте, виходьте. Шукають, бігають. Я ж. Що ви там доїдаєте? Чи болото місите? Ось хлопчик такий. Гарнесенький. Дивіться, скільки в мене їх. О, питається топтать мені. Б'ються вже. Не хочеш? Зараз на вулиці -3, наче. Ну, в принципі, нормально. Ну, на цю неділю перейдуть там великі морози, ця вода буде постійно замерзати. Брами такі в мене. О, ти виліз. Дивіться, який півник шовковий, який <laughs> кохінхін. Зараз будемо їсти. Треба піти відкрити бентамочок. Зараз відкрию. Все позамерзало. Вже тут доїли, трішки залишилось. Оце мені кормушку постійно замазує голуб. У мене сидить, якого ми спасли. Постійно, як би я її не мила, буквально день, і він залазить зверху і робить свої діла. Зараз поки вже ось не мию, бо воно постійно замерзає. Ось, дивіться, після того, що собаки Погризли. Ось тут металеве. Ось тут таке тепер. Я, мабуть, вже показувала, не пам'ятаю. Щоб ніхто не пробрався. Зараз буду відкривати, почекайте. Зараз, бо незручно. Раз. Так. Так. Так, отак. Закриваємо на ніч, залишали, поки не було морозів, одну відкриту, але тепер після того, як залізли собаки, боїмося. Поки так. Вже, слава Богу, не лазять, ну, не знаю. Все ж хвилююсь. Це у мене курочка Маран тут з ними живе поки. В неї трішки щось глазик. То я її, поки вона тут сидить. Вона ще не несеться. Лазь. Це в мене молоденька курочка, оце така рябенька. З прошлому році з моїх яєць. З мого господарства. Від моїх курочок. Ось така сама, виходить, це, напевно, від неї яйце. Така ж сама, тільки трішки темніша і без чубчика. Це теж на виставці брали тільки в прошлому році. Ось, геть вони однакові. Тільки ця з чубчиком. Ну, це років вже, мабуть, 3-4. Ось вони. Дві однакові. Мені подарували цих курочок. А це вже від них. Заберу, що тут у вас треба. Де ви там поховались? Ось у мене оце таке. І ось в цього півника шовкового з глазиком. Я вже давала антибіотики, то було пройшло, а це знову трохи як напухає глаз. І не знаю. То було проходить, практично нема вже, практично. Потім знову з'являється. Всі, в принципі, інші нормально. Це курочка Маран, ну вже практично теж нормально. Це шовкові залишились. Трошки щось у них це з глазами. Вже не знаю, що їм давати.